Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде плед теплий на овчині від фірми Colorful Home в подарунковому гарному пакуванні. Сумка така, бачите, дуже якісна, до речі, красиво оформлена, з ручками і на замочку по колу. Дуже добре, коли в комплекті є дві змієчки, адже буває одна пошкоджується, то інша буде вам на заміну і сумочка буде у вас працювати. Відкривається ось так доверху. І всередині маємо ось такий класний плед. Тут іде якби поєднання двох типів хутра, як ви бачите. Одне ось таке йде, а інше як баранчик таке закручене. Також всередині ковдра плед перетягнутий ось такою подарунковою стрічкою, так, щоб було теж дуже красиво на подаруночок буде. З внутрішньої сторони у нас світленька овчинка. Ще є такий бортик з овчини. Ціна 1300 грн за євророзмір. Розмір 200 на 230. Я зараз розстелю і покажу, як буде виглядати цей плед в розстеленому вигляді. Я обрала бежевий колір для відео, він мені так сподобався, але є й інші кольори. Більше ви можете їх побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Розстелила я цей пледик, він дуже гарний, в п'ятьох кольорах. У мене бежевий, є ще пудровий, ніжний, рожевий, темно-сірий, світло-сірий і голубий. Плед в євророзмірі, це 200 на 230 і ціна 1300 гривень. Верхня частина тканини – це у нас хутро теді. Тут йде таке ось закручене, як баранчик хутро, одна полосочка, а одна полосочка ось такого рівненького хутра. І я вам скажу, до речі, це така новенька модель, воно чергується, дуже незвичайно гарно виглядає. Стильно, можна на подаруночок. Зараз така моделька пледу з овчинкою, вона є дуже актуальною, адже вже осінньо-зимовий період наближається, це холоди. А таким пледиком ви можете зігрітися, берете собі кавуську чи чайок, сідаєте, включаєте серіальчик, вкриваєтесь таким пледиком, накриваєтесь. Вам буде затишно, тепло, він швидко набирає тепло, дуже м'якенький. Або можна ось так застілати вашу кровать, диван, будь-що. Цей плед є дуже легким в догляді, його прати можна в машинці. Він після прання не сідає, не розлазиться, він не втрачає колір, не грубіє тканинка, що найголовніше. Буде вам дуже довго слугувати. Ось я перевернула на іншу сторону, на хутряну. Як ви бачите, плед буде повністю овчинна сторона з іншої сторони.
Така <laughs> трохи обмовочка, інша сторона з іншої сторони. Хутро в нас буде штучне, під овчинку, воно м'яке і біленького кольору у всіх кольорах. Я маю на увазі, що ця сторона буде змінюватися по кольору, а біла залишається. Біла овчинка. Такий ще є бортик з усіх сторін, як ви бачите, пледу. Розмір 200 на 230, ціна 1300 гривень.